7,1 поділити на 1,2 дорівнює 22 третіх.
Чекай, зачекай, 1,2. Так, дорівнює.
22 третіх.
Так, 22 третіх, так.
11 дев'ятих
Так. І це дорівнює?
Дорівнює 22 третіх помножити на 9 одинадцятих.
Помножити на 9 одинадцятих. Так. І це дорівнює?
Можна скоротити 22 і 1, 11, 11 по 1, а 22 по 2. І 9 і 3 по 3, 3 буде по 1, а 9 буде по 3.
Так, і ми отримали?
І ми отримали 6.
Так, просто 6 цілих. Так, добре. І останній приклад. 4,1 поділити на 2,19 22. Будь ласка, хто хоче? Так, давай, будь ласка.
Так. Пишемо. 12 12 одинадцятих.
А де ти взяв 12 одинадцятих?
Ой, вибачте. 16 одинадцятих.
17 одинадцятих?
15.
4 помножити на 11, це в нас буде 44, плюс 1, це буде 45
45 одинадцятих.
одинадцятих. Поділити.
Поділити на
63 22.
22, 2 на 22 – 44, плюс 19, це скільки буде?
63 22. 3.
63 22. Отже, тепер 45 одинадцятих помножити на 22 63. Скорочуємо. Будь ласка, хто там? Назар, 11.
22.
11, 1. 1, 22, 2.
Так. Так, 45 і 63.
Також можемо. 9. 45, 5.
7.
5 і
63, 7.
7. Так.
Дорівнює 1 ціла.
Ні, давай поки дійдемо 10 сьомих.
Ну, 1.
Так, і тепер буде
Будуть 1 ціла, 1,3.
І 3 сьомих. Так.